Якщо ти шукаєш підказку у якійсь ситуації, ти потрапив на моє відео не просто так. Давайте подивимося для вас підказку. Думайте про свою ситуацію. Чоловіки, які мене слухають, перевертаємо інформацію на себе. Так, у вас тут відбулася якась вежа, да? В когось щось рухнуло, в кожного тут своя ситуація, але ви стоїте на порозі якогось розрушення і у вас багато думок, сумнівів, так, і ви не знаєте, можливо, яке прийняти рішення. Перша підказка вам така йде, що знай собі ціну. Що би не сталося, ти в себе є одна чи один, да, ви є творцем своєї реальності, пам'ятаємо про це, що ми є авторами свого життя, тому навіть якщо щось рушиться у вашому житті, в першу чергу ви повинні обирати себе і пам'ятати про те, що яка б ситуація не сталася, чи це особисте життя, чи це робота, чи це інші якісь події чи ситуації в житті, ви маєте обирати себе. І інколи нам треба все-таки включати свою тіньову сторону, так як ми бачимо тут на фотографії, да? Взяла своє оружие і стріляй. Тобто ви тут маєте випустити на волю свою тіньову сторону для того, щоб показати, яка ви є, чи який ви є всередині. Да? Інколи треба показати свої зуби, щоб нас не сожрали. Да, подорожуй. Подорожуй. В кого є можливість подорожувати, подорожуйте. Це можуть бути незначні подорожі, да, там інше місто, подорожуй, це може бути та сама поїздка на природу. Да? Тобто шукайте для себе позитивних емоцій і створюйте ці позитивні емоції самі для себе, да? По можливості. Можливості у кожного свої. Хтось їде за кордон, а хтось їде на природу. Да? Тут якби включаємо логіку. <clears throat> Да, ви на сьогоднішній день проходите трансформацію, тобто у вас на сьогоднішній день така переломний момент, коли ви міняєтесь і коли ви закриваєте щось минуле і йдете в щось нове. І, можливо, вам страшно, і ви задаєте багато собі запитань, а чи правильно я прийняла рішення, а чи правильно я йду, а чи, можливо, ви хочете переїжджати і ви сумніваєтесь, чи правильно я роблю те, що я переїжджаю. Карта зірки, можу сказати чітко, що те рішення, яке ви виношуєте в себе в голові, воно є вірним і воно принесе вам хороший результат. Зірка також може бути в підказку «Сяй», показуй себе світу, показуй, реалізуйся, будь собою, знай собі ціну, будь собою, да? Тобто не одягаємо маски і щоб ми були удобні для всіх, а знай собі ціну.
Тобі так зручно, ти така і так себе транслюй світу, да, чоловікам, світу чоловіків, там, на робочій сфері, якісь творчість якась у вас, проекти і так далі. Ти повинна бути сама, сама собою. І коли ти будеш обирати себе, коли ти будеш знати собі ціну, коли ти будеш сама собі казати «мені можна», а якщо вам не подобається, це ваші очікування, це не моє життя. Підкорюю вершини. І це вам допоможе підкорити ваші нові вершини. У чому? В кожного своя ситуація. Тобто ви тут маєте навчитися обирати себе. І на сьогоднішній день ви проходите кармічний урок, коли складаються обставини таким чином, щоб ви нарешті навчились обирати себе. Тому дослухайтеся до цих підказок, до цього розкладу. Хто мав зрозуміти якусь підказку, він зрозумів. І ви тоді виходите в сонце, де у вас щастя, удача, любов, панує гармонія, і ви більше нікому нічого не винні, бо ви нарешті дозволили собі найбільшу розкіш в житті – жити життя так, як ви цього хочете.